Представляю вам гру "Mario та Чарлі і шоколадна фабрика". Всі ми прекрасно знаємо, хто такий Mario. Це герой ще тих приставочних ігор, ну і зараз це герой мультиплікаційних фільмів, кінофільмів тощо. Власне, на основі розповіді про пригоди Mario і створена дана гра, так як і в комп'ютерних іграх, Mario стрибає по купинках, долаючи різні перешкоди і намагаючись визволити, врятувати принцесу. Власне, розповіді починається.
Окей, друзі, принцеса Піч потрапила в біду, і я не можу стояти осторонь.
Ну і так далі. Тобто, якщо є бульбашки в іграх, які я створила, на них треба натискати, і герої починають тоді говорити. І ось той момент, коли Mario проходить перший етап і переходить до другого етапу. І так, три етапи проходить Mario. От. Гра, якщо ви бачите, містить 100 слайдів, але ви можете її редагувати, тому що вона так поширюється для редагування, і на основі даної презентації цю скопіювати, створити власну гру, змінивши назву і змінивши тематику за своїм предметом. Врешті-решт, ціль досягнута, принцеса врятована.
Принцеса в безпеці, друзі. Це була непроста пригода. Пастки, вороги, стрибки через лаву. Але я зробив це. І знаєте що?
Так. Ну і ось, якби місія Mario виконана, а діти дають відповідь на дуже цікаві запитання. Ясно, що їм цікаво це зробити. Надалі, якщо ви працюєте з Genially, ви можете замінити героїв, можете замінити сцени, от, для того, щоб дітям було ще цікавіше, і створити власну гру. А поки що ми граємося у гру "Mario і Чарлі та шоколадна фабрика".